Збір випускників Краснослобідської школи почався третього червня задовго до призначеної години, на яку запрошувалися однокласники. Вони обнімалися, цілувалися та щиро віталися одне з одним. В очікуванні тих, хто запізнився, з нами почали ділитися шкільними спогадами. Перші з них стосувалися вчителів початкових класів.
У нас була Галина Іванівна, перша вчителька. Ми були в початковій школі. Це у нас як центр села, середня школа. А в нас була, тобто ми були куток, так по куткам село розкиде, хутори. І в нас була трьохрічка. І ми тоді ходили туди трьохрічку. У нас була Галина Іванівна.
Особовий склад десятого Б саме стільки років тоді навчалися у школі, почав формуватися, коли учні перейшли до старших класів. Бажання здобувати освіту не могли затьмарити ніякі перепони та відстані.
На четвертий рік нас перевели сюди. Це ми такими маленькими, на половина дев'ятої, три з половиною кілометра. Ходили на школу. На половина дев'ятої. На половина дев'ятої. На половина дев'ятої. Тому, тому що ми десять, десять хвилин дев'ятої ми збиралися біля Валиного дома і бігли. За двадцять хвилин ми добігали до школи. Три з половиною кілометра.
На зустріч було запрошено два класи, які вчилися паралельно та випускалися тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Окрім необхідних знань, дехто зі школярів зустрів у стінах рідної школи справжнє кохання та створив сім'ю. Так, наприклад, сталося з Наталією Рясько, яка охоче розповіла нам про свого чоловіка.
В протилежних класах. Я в класі А, а він у класі Б. Ми родилися в одному році і в одному навіть місяці. Так що ми оба по гороскопу скорпіони. Ми почали зустрічатися далеко після школи. Він відслужив вже армію, я працювала вже в Києві в лікарні. Ми з ним так разом їздили, вроді як, вроді як познайомились, хоча ми знали, що ми, бо ми ж з одного села, то знали одне одного.
Поспілкувалася наша знімальна група із єдиною випускницею, яка отримала золоту медаль. Як виявилося, навіть у відмінниць є предмети, які вони не дуже полюбляють.
Все-таки хімія мені дуже важко давалася, я її по цей день не можу поняти до кінця. Я чисто її, ну, фізично вчила, щоб здати екзамен, щоб там якісь, хоч і я старалася ходити на додаткові заняття і учила її, але я її не розумію до, до цих пір.
Серед улюблених предметів медалістки особливе місце займає математика та вчителька, яка її викладала.
У нас була дуже гарна вчителька математика Віра Олександрівна Капітоненко, яка віддавала всю душу. Це був е, вчитель від е, Бога. Коли ми випускалися з десятого класу, ми, тоді була десятирічка, ми знали, що таке матриця, що таке вища математика. Ми ходили до неї на додаткові уроки, і вона нам давала все, що перший і другий курс В, в інституті, в якому я навчалась, це для мене було дуже легко. Тільки завдяки її. Я їй дуже благодарна.
У самому селі Красна Слобідка чи не кожен другий його мешканець носить прізвище Кабанець. Це така характерна особливість цього населеного пункту, яка прослідковується і в класі, який запросив нас на зустріч з нагоди тридцять п'ятої річниці випуску. Адже порахувати, скільки кабанців навчалося колись в десятому Б, не береться ніхто.
Кабанців? О, важко порахувати. Більше десяти, мабуть.
Саме у Надію Качаєнко був закоханий однокласник, який перейшов до Краснослобідської школи у дев'ятому класі. Це могла бути ще одна пара, однак доля розпорядилася по-іншому.
От з дев'ятого зразу і, і, і подобалося. Да, встрічались ми трошки недовго. Ну, да, да, перше свідання було в Наді.
Петро Миколайович зізнався також, що не всіх запрошених випускників він згадав одразу, з деким довелося навіть знайомитися.
Я на зустрічах буваю на двадцять, ну от на двадцять, потім ми зустрічались на тридцять, на двадцять п'ять не вийшло. Зараз, ну, як, як я до двадцяти не зустрічався, а так, ну, з однокласниками, хто в Обухові живе, то бачу, там декого бачу рідко. От, а сьогодні я то де з ким прийшли знайомитися, не бачились тридцять п'ять років.
Окрім улюблених педагогів, згадували випускники і свого класного керівника. Виявилося, що він мав залізний характер, який позначився і на вихованні його підопічних.
Він нас дуже виховував і намагався нас вести в такі бойові вихованні, тому що він сам був відставний кадровий воєнний. Олександр Устимович Клименко його звали, він у нас військову підготовку викладав, фізкультуру. Ми з ним за сорок п'ять хвилин ми з ним могли пробігти круг у шість кілометрів і не запізнитися на слідуючий урок.
У пам'яті кожного з учнів десятого Б закарбувався не один яскравий спогад з їхнього шкільного життя. Деякими такими особливими моментами з нами поділилися випускники.
Клас у нас був дружній завжди, в усіх випадках. Якщо урок прогулять, значить всім класом. Якщо десь по сто грам випить, всім класом. Десь щось нарушить, всім класом.
У третьому класі я сиділа із хлопчиком за партою, звали його Коля, і в нас парти були відкидні, і як ця парта відкидалася, то я написала на одній половинці, там, де Коля сидів, Коля, на другій половинці написала Оля. Потім учителька Галина Іванівна, як побачила, що я таке зробила, вона заставила мене, я принесла краску, це було зимою, і я тою краскою закрасила ці всі подряпини, бо я подряпала циркулем.
Спогад у мене самий улюблений, коли наш учитель, класний керівник, розказував нам про наше село і про наших людей. Він почав ще із історії Обухівського району, що то був повіт Германовка, а сюди переселяли людей гордих, непокорних. І наводив буквально два чи три приклади, і один із них мені запам'ятався на все життя, що навіть під дулами пістолетів під час війни хотіли об'єднати два села. І він говорить, все рівно Е, Сходка села тоді була. Зібралися люди, не дивлячись ні на що, вирішили, що ніякого об'єднання не буде. Тому я хочу сказати, що в нашому селі самі найкращі люди, горді, працьовиті, трудолюбиві і так далі. Одним словом, і ми їхні нащадки, ми теж їхні діти.
Теперішнє приміщення Краснослобідської школи виглядає зовсім не так, як раніше. Однак навіть короткочасна прогулянка коридорами колись рідної альма-матер викликає ностальгію, адже тут особлива атмосфера і навіть повітря. Ще кілька хвилин і спалах фотоапарату зафіксував момент, коли дорослі люди знову стали одним класом і на мить повернулися у власне дитинство. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард», село Красна Слобідка.